Друзі, всім привіт! Появилась така в продажі бомбезна крута камера. п'ятимегапіксельна камера.
Ремінця витягує.
Як верхня, так і нижня. Тобто дві камери мають по п'ять мегапікселів. Мають. Камера має вбудований мікрофон, камера має дві підсвітки, інфрачервону, ел і ді-прожектор, може знімати вночі як в чорно-білому, так і в кольорі. Так як вони ж мають динамік, може бути включено активне відлякування сирену. Тобто ви з мобільного додатку можете включити сирену. Тобто, в принципі, ми можемо цю камеру поставити собі під один кут, а другу камеру поставити під другий кут з мобільного додатку. Покажу, як воно це все працює. Секундочка. От, наприклад. От.
О, бачите, є і жаба.
І, в принципі, ми можемо розгорнути кут однією камерою, розгорнути кут сімдесят вісім плюс сімдесят вісім біля ста шістдесяти градусів. А переключати камери можемо за допомогою мобільного додатку. Отак, хоп, хоп. Все дуже просто, класно. На рахунок, на рахунок підсвітки. Зараз покажемо на рахунок підсвітки, наприклад, включити два ел і ді-прожектора. Тобто буде прожектор в обидві сторони. І також можемо включити сирену. Активне відлякування, так як вона має вбудований динамік. Також все пишеться зі звуком. Тобто дві камери пишуть на карту пам'яті зі звуком, плюс можливість включити активне відлякування сирену. Опа. От вліво, вправо ми собі повертаємо. От беремо камеру поворотну і повертаємо. Здебільшого це класно. Наприклад, оцю камеру ми виставляємо на фіртку, на вхідну сторону в будинок. І в режимі онлайн часу ми можемо собі промоніторити, промоніторити кут, кути, які ми не бачимо камеру з фіксованим кутом. Так. Отак воно все працює. Якщо вас зацікавила така камера, пишіть нам приват на Viber.